Ми щороку чекаємо весни. Після довгої холодної зими завжди хочеться тепла і сонця. Цьогоріч всі ми, і чоловіки, і жінки, чекали особливої весни, не квітів з подарунками, не привітань чи веселощів, а весни, яка принесла мир і спокій на землю України. І незважаючи на всі негаразди, весна таки настала, і на серці стало, стало трохи тепліше і радісніше. Жінка у нас завжди асоціюється з весною. Світлою, радісною, справжньою. Жінки несуть тепло і спокій нам, чоловікам. І найголовніше, що жінка завжди може дати нам ту підтримку, якої ми так потребуємо. Я хочу побажати всім жінкам тепла, радості, злагоди і благополуччя в родинах. А чоловікам я хочу побажати більше приділяти уваги нашим жінкам. Давайте будемо їх радувати не лише в один цей весняний день, а цілий рік. Дарувати їм тепло і радість, дарувати їм нашу підтримку і турботу. Я вітаю всіх. Вітаю всіх із святом весни.